Хочеться краси та затишку в кімнаті, а ще й потрібно захист від сонця. Компроміс знайдено – мультиштори три в одному. Це поєднання функціоналу вертикальних жалюзі з прозорістю тюлі та вишуканістю штор. Вони складаються з окремих ламелей, що з'єднані лише в верхній частині, а знизу залишаються вільними. Це дозволяє використовувати їх для зонування приміщення, забезпечує легкий доступ до вікна чи балконних дверей. Для мультиштори використовується алюмінієвий карниз, як у вертикальних жалюзі. Управління може бути ручним і здійснюватись ланцюжком, а при бажанні можна встановити автоматику. Матеріал мультиштори з антистатичним просоченням, тому вони не схильні до забруднень, тканина стійка до вигорання і служить п'ятнадцять-двадцять років. Монтаж і догляд за ними нескладний. Мультиштори можна прати в пральній машині на делікатному режимі. Безліч текстур та поєднання кольорів нададуть вишуканість будь-якому інтер'єру. Мультиштори три в одному – це новий тренд у сонцезахисті.